Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про нову заяву від речника Міністерства охорони здоров'я Польщі Войцеха Андрусевича. Тож раджу дивитися це відео до кінця, це буде дуже цікаво всім, хто проживає в Польщі або збирається туди переїжджати, тому як це стосується відвідування лікарень і взагалі комунікації там в медичній сфері. Не забувайте ставити цьому відео лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, з дві тисячі двадцять третього року медична допомога в нічний час доби та у вихідні і у святкові дні буде надаватися в кожній лікарні в Польщі. Нагадаю, що зараз це є неможливим, тобто зараз такого немає, і це є однією з причин, чому в Польщі такі довгі і такі великі черги до абсолютно всіх лікарів. Хто з вас вже зіштовхнувся з медициною в Польщі, пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео, як вам взагалі їх медичне обслуговування і наскільки ви ним задоволені. От, в загальному сама, ну, якби саме Міністерство охорони здоров'я Польщі чітко розуміє, що так, як є зараз, бути не може, коли людині там треба якась термінова допомога, а, в, а їй приходиться очікувати на відвідування лікаря по декілька тижнів або навіть по декілька місяців. А якщо ми говоримо про стоматолога, то в деяких регіонах там все розписано навіть на декілька років вперед. І якщо людина не може чекати декілька років, а звісно, що вона цього робити не може, то вона тоді змушена звертатись вже в, за платними послугами в якісь приватні клініки, де, по-перше, дуже і дуже дорого все, а по-друге, виходить, що в такому випадку люди просто ні за що сплачують оті самі складки до ЗУСу, складки здравотні, і виходить, що їх гроші просто йдуть в нікуди. От, і саме тому польською владою і в частності Міністерством охорони здоров'я було прийнято рішення відновити, не відновити, а зробити так, щоб лікарні працювали і в нічний час, і в вихідні, і в свята. Це має трошки розгрузити всю обстановку, але в загальному ми ждемо на нововведення, в яких, про які ми говорили декілька тижнів тому з вами, коли все буде набагато простіше і тримати зв'язок з профільними спеціалістами, з профільними лікарями можна буде через свого сімейного лікаря. Тобто ви приходите до сімейного лікаря, він там збирає всі ваші дані, збирає інформацію там про те, що у вас болить, і він напряму вже спілкується з, наприклад, з терапевтом, з хірургом чи з травматологом. І таким чином комунікація буде проходити набагато швидше, не потрібно буде по десять кабінетів обходити. І, звісно ж, Цей самий речник Міністерства охорони здоров'я наголошує на тому, що оці додаткові години роботи лікарень не є вирішенням всієї проблеми, і він розуміє, і він говорить також про те, що в першу чергу потрібно збільшувати кількість профільних спеціалістів, які будуть працювати в лікарнях. І зараз в Польщі насправді є такий ресурс, тому як велика кількість хороших спеціалістів з досвідом роботи з України зараз перебуває в Польщі з або статусом тимчасового захисту, або навіть і без нього. І просто люди, ті, хто приїхав до війни, взагалі не мають права працювати в лікарнях, а ті, ті хто приїхав після початку війни, мають таке право, але їм потрібно, потрібен дозвіл від того самого Міністерства охорони здоров'я. І як показує практика, як мені говорять там мої знайомі, що є такі випадки, коли люди вже там по півроку чекають на даний дозвіл і чомусь досі його не отримали. Якщо серед вас є також лікарі і ви також чекаєте на цей дозвіл, або, можливо, ви його отримали, обов'язково напишіть під цим відео в коментарі, мені буде дуже цікаво подивитись, яка зараз ситуація, як зараз ситуація виглядає на практиці. Тож, друзі, надіємося, що польська влада, знаючи про проблему свого оцього медичного обслуговування, буде якомога швидше її вирішувати, і найближчим часом ми побачимо якісні і класні медичні послуги в Польщі для того, щоб рівень, ну, для того, щоб люди могли вчасно отримувати допомогу, яка їм на сьогоднішній день справді потрібна. Сьогодні маємо ось такі чудові, прекрасні новини. Надіємося, що вони будуть ставати ще кращими. Свою думку з цього всього пишіть в коментарях. Також не забувайте ставити лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!